Так, доброго дня, шановні колеги. В Західноукраїнському національному університеті продовжує свою роботу школа лідерів ефективного управління, організатором якої є кафедра менеджменту публічного управління та персоналу факультету економіки та управління. І сьогодні я бачу, що ми з вами будемо працювати у всеукраїнському масштабі. Будь ласка, в чаті вкажіть свої організації, університети, установи для того, щоб ми могли потім вірно подати інформацію про географію наших учасників. Шановні друзі, сьогодні з нами погодився зустрітися наш дуже добрий колега, завідувач кафедри менеджменту Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, доктор економічних наук, професор, професійний тренер, автор авторських тренінгів, зокрема критичне мислення у професійному зростанні, мультиканальні комунікації управління діяльністю підприємства, внутрішній маркетинг сучасного підприємства, пан Михайло Сагайдак. І традиційно дозвольте надати слово завідувачу кафедри менеджменту публічного управління та персоналу Західноукраїнського національного університету Михайлу Михайловичу Шкільняку. Будь ласка, Михайло Михайлович.
Всім доброго дня, доброго здоров'я. Шановні студенти нашого Західноукраїнського національного університету, вам сьогодні повезло, тому що в нас в гостях людина, яка дуже багато розуміється, знає в системі проведення тренінгів і на різні теми. Це Михайло Сагайдак. Пане Михайле, ми вам вдячні, що ви знайшли час, можливість поділитися з нами своїми підходами, своїми розуміннями, своїми думками щодо сьогоднішньої теми. І я думаю, що буде всім цікаво. Я вдячний тим, хто не з нашого вузу, а з інших вузів теж підключилися і разом будуть з нами цей час. Я думаю, що Ми сьогодні послухаємо пана Михайла, от, і це нам стане в майбутньому такою, знаєте, ще однією якоюсь скарбничкою в нашій практиці, в нашому досвіді, в наших знаннях, вміннях, що ми почерпнемо сьогодні. Пане Михайле, ми вам дякуємо і запрошуємо вас до слова. Дякую.
Дякуємо. Шановні учасники, я перед тим, як надати слово, хочу оголосити, що до нас приєдналися учасники з Дніпровської академії неперервної освіти, Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, також Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Так що в нас сьогодні дійсно всеукраїнський рівень. Будь ласка, пане Михайло, вам слово.
Дякую, шановний пане Григорію. Дякую, шановний пане Михайле. Дійсно, дуже приємно сьогодні.